Вітаю вас, любі учні, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні розпочинаємо вивчати з вами новий розділ, який називається «Я в суспільстві». Та темою сьогоднішнього нашого уроку є визначення та роздуми, навіщо людині держава. Повторимо основні символи держави. Що таке взагалі, на вашу думку, держава? Неодноразово ви зустрічали це слово, проговорюємо його часто, але що ж воно означає? Держава – це політична форма організації спільноти, яка керується урядом, а держава Україна керується президентом та урядом. Ось таким чином. Ми знаємо з вами Україну, так, Польща, Німеччина, Франція, Іспанія і багато-багато карт, які країн багато ми знаємо, і з кожним роком розширюємо свої знання. Загалом у давнину первісні люди жили просто родинами та невеличкими групами. Вони ростили, доглядали жінки за дітьми, збирали урожай, рослини, боронились від хижаків чоловіки, полювали чоловіки на тварин, які, звичайно, перевищували їх силою та розмірами, тому це справді була велика проблема. Але необхідно було знайти собі їжу, харчування, тому, звичайно, йшли і на це, і ходили на полювання. Подивіться, будь ласка, перед вами ілюстрації мисливці на мамонтів та північних оленів. Подивіться, будь ласка, ми як заганяли, виривали яму, прикривали її гілками різним листям, потім гналися великою купою людей за мамонтом і чекали, доки він впаде, спеціально гнали в той бік і чекали, доки він впаде у цю яму. І потім уже мамонт не міг вибратися звідти, і таким чином можна було з ним справитись і потім отримати м'ясо, отримати хутро для зігріву, для одягу, тобто вже потім користуватися усією своєю родиною. Знову ж таки бачимо, як північних оленів на обрив зганяли, і вони падали, і таким чином також можна було спіймати, тому що у силі, звичайно, не могли перемогти люди таку кількість великих сильних тварин. Згодом, звичайно, що люди зрозуміли, що необхідно розподіляти якось обов'язки, і одні почали займатися землеробством, працювати землею, якийсь висаджувати урожай, його збирати, хтось скотарством, хтось добре будував, будував різні будинки, тобто визначали, в кого що найкраще виходить, і потім почали цим займатися. Хтось поробив з глини посуд, ось ви бачите, виготовляв, хтось скотарством, хтось землеробством, а хтось просто був вправним мисливцем. І кожна людина робила щось одне, то вся громада таким чином отримувала якість і гарний вигляд. Тобто, якщо людина не вміє працювати і виготовляти глиняний посуд, то, звичайно, в цієї родини він буде негарний, неякісний. А таким чином, завдяки ось цьому розподілу обов'язків, вони отримували гарний посуд, добротні будинки та більше якісної їжі. І, звичайно, що це дуже гарно відзначалося і на рівні житті людей. Згодом ці громади, родини стали збільшуватись постійно, об'єднуватися зі своїми сусідами, тому що розуміли, що маленька громада, маленькій громаді важче, більшій, звичайно, легше, тому що більше людей може розподілити на себе різні обов'язки і легше обмінюватись товарами, захищатися від ворогів. І такими об'єднанням поселень утворилися перші держави – Месопотамія та Єгипет. Це перші взагалі держави, і саме в них почався в, в стосунки між людьми, і почалися ось ці взаємини, які і зараз тривають у державах. Тобто є головні, є народ, вони між собою співпрацюють, обмінюються товарами, обмінюються навичками, вміннями, співпрацюють з іншими країнами, і зараз ми маємо вже сучасний вигляд. Ось перед вами Месопотамія та Єгипет. Як ви бачите, на екскурсії, хто був уже в Єгипті, відвідував екскурсії, ось ці перші будівлі та перші початки устрою держави спостерігав. Подумайте і скажіть мені, у якій державі ти живеш, хто президент, його прізвище, ім'я по батькові та як називається український парламент. Це дані, які повинен знати кожен громадянин України, що живе він в Україні, президент Зеленський Володимир Олександрович і парламент – це Верховна Рада яку збирають для вирішення різноманітних питань. Сьогодні ж державою вважають громаду із власними кордонами, урядом та Конституцією. Все це є в Україні, тому Україна і вважається державою. Головна функція держави – це зробити життя громадян комфортнішим. Тому щомісяця громадяни віддають державі невелику частку своєї зарплати, податок. За ці кошти держава будує лікарні, школи, дороги за кошти з цих податків. Зараз частково з цих податків також забезпечується армія, купується все необхід-, те, що необхідно. Щоб у державі був лад, потрібна людина, яка буде всім цим керувати. Для цього один раз на кілька років, в Україні це раз на чотири роки, обирають президента і парламент. Цей процес називають виборами. Ваші батьки, людина після того, як досягне повноліття вісімнадцяти років, має право приймати участь у виборах. Тобто різні кандидати заявляють своє бажання, представляють свій план для виборів, тобто які вони будуть, що вони будуть розвивати, над чим вони будуть працювати протягом терміну своєї роботи. І спочатку проходять вибори президента. Люди приходять на вибори, беруть бланк, в якому написані ці кандидати, відмічають кандидата, який, на їхню думку, найбільше підходить. Потім ведеться підрахунок і визначається людина, яка лідирувала, тобто обирається президент. Президент дає присягу на вірність своїй державі, і після цього починається обиратися парламент. Різноманітні партії, я думаю, ці реклами ви бачили неодноразово по телевізору, коли обираємо депутатів, обираємо різноманітні партії, знову збираються вибори, батьки знову ваші люди приходять, обирають ту партію, яка, на їхню думку, найбільш вдала, найбільш підходить для роботи. Знову ведеться підрахунок і таким чином обирається парламент. Основним законом держави є Конституція. День Конституції України відзначається двадцять восьмого червня, а укладена Конституція України двадцять восьмого червня дев'яносто першого року.
Конституція – це основний закон держави. Усі громадяни повинні виконувати прийняті закони. Хто їх порушує, має за це відповідати. Є відповідальність адміністративна, різноманітні штрафи, і кримінальна. Якщо людина порушує закони, притягується до відповідальності. Також перед вами державні символи України. Тризуб герб, прапор і гімн. Побутує думка, що кольори державного прапора символізують поле пшениці і синє безкрайнє небо України. Ще у п'ятнадцятому столітті львівські лицарі зображували жовтого лева на синьому тлі, тому ці кольори є традиційними для України. Запорозькі козаки також використовували ці кольори. Кожен козацький полк мав своє знамено, переважно синьо-жовтих відтінків. Україна, як і будь-яка інша країна, має великий та малий герб. Малий герб добре відомий нам, це тризуб тільки. Великий герб ви зараз бачите перед собою, він розширений та доповнений. Прапор вам також відомий. Герб зображають на монетах різноманітних, на печатках, всюди на офіційних зображають герб малий, герб України. Ось таким чином ми з вами і познайомилися з історією нашої держави, познайомилися з, повторили державні символи. Вдома ви ще раз опрацюєте сторінки підручника, тридцять шоста сторінка з тридцять шостої до сорокової. На сторінці номер сорок є правила, які гарненько треба прочитати та запам'ятати. Вдома ви, в кого є друкований зошит, записує, заповнює сторінки зошита п'ятнадцять шістнадцять. Якщо зошит відсутній, то ви за, у вас є звичайний зошит в клітиночку, в якому ви на сторінці тридцять дев'ять підручника відкриєте, побачите завдання, яке називається «Виконайте завдання на вибір», виконайте завдання. І на сторіночці тридцять дев'ять у цій групці «Виконайте завдання» є завдання для трьох груп. Ви виберете одне із цих завдань, запишете його письмово у зошит і потім надішлете мені фото цієї роботи. Частина дітей надішлить фото друкованого зошита, частина завдання виконане за вибором на сторіночці тридцять дев'ятій. Дякую вам за увагу. Наш урок закінчено. До побачення.